Добрий ранок, Україно.
Ранок, Україно.
Оце в нас погода сьогодні, ге?
Дуже сонячно.
Дуже сонячно, прям дуже сильно так сонце таке. Так, повітряна тривога закінчилася. Їдемо в школу. А чого ти шкандибаєш? Ти кросівки взяв для перевзування?
Да. Тут сьогодні немає фізкультури.
Ну, занеси в школу.
То в п'ятницю є.
Все, погнали.
Ну що, всім привітики. Як кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо знову. Йдемо опять до котла, поки світло є, то поваримо. У нас сьогодні така погодка. Чекалося б кращого. Таке вітрюганіще, що капець, в мене геть навіть воно і профіль порозлітався. Таке дує. Капець. Десь в когось шифер зірвало чи впав. Якесь гупило. Ну що, це я вже позаварював. Це залишилися ці латочки ось. Так, зараз позакриваю їх та і все. І потім по кругу варю. Я думаю, сьогодні вже запустимо.
Привіт. Ой, Боже, завезла Івасика. Думала, приїду, ще такого ж вітру не було, як везла. Думала, приїду зараз і продовжу ж загрібати, бо там же ж капець робиться. Там же ж, я так же вчора, поки воскрешала ту <laughs> свекруху свою, то півдня потратила, то так же ж нічого і не це, і не позагрібала. Думаю, ладно, завтра загрібу, неважно. Неважно, типу, яка вже там погода буде, я вже, типу, позагрібаю. А воно, виходить, що такий вітер кошмарний, слухайте, що тут точно вже нічого не позагрібаєш, бо Сережка ж з тим котлом возиться, а виходить, винести ж то його оце все треба буде листя якось. Поки, коротше, я його загребу, поки він котла того, бо хоче сьогодні закінчить, поробить, то опять все порозлітається. То я, напевно, піду зараз візьму, стушу якогось, щось стушу, якусь підливку зроблю з м'ясну та на обід зварю ячняної каші ванькової, самої улюбленої, і моєї теж. Коротше, щось приготую. Світло поки є, можливо, і стірку якусь закину. Щось зараз вдома буду робити, бо на дворі то нереально, то взагалі то таке робиться капець якийсь. Воно ж усе порозлітається, геть усе. І такий же ж, як я хотіла його все по-бистрому. Треба хоч граблі забрати. А то я так граблі вчора і залишила. Вже навіть і ця куча загребана, воно розлітається.
Так, ну, в общем, все ясно, понятно. Почекаємо, принаймні, щоб погоди хоч трошечки наладилася. Блін, але знову ж таки, он дивлюся, сусідка вчора загрібала півдня. А знову те саме. Мені її аж жалко стало. <laughs> А то вона таке загрібала, таке замітала, там прям прибирала так все гарно. А воно все одне й те саме повністю. Коротше, значить, займемося домашніми якимись справами. Та і все. Все. Боже, скільки понапихували сюди усього. Слухайте, що в мене вже місця не вистачає для моїх граблів. Все понапихували. А, це хлопці сапу сюди. Ой. Все. Так, о, склад який у мене тут. Та і все. Та й будемо чекати, принаймні, хоч не сонця, але щоб хоч вітру такого не було скаженого. Дивіться, яка в мене цибуля. Ого-го. Ладошка і цибуля. А з укропом печаль, я не знаю, він не вилазе. Ну, може, ще время, типа, не прийшло, я не знаю, но не вилазе. Блін, якщо не вилізе через декілька днів хоч трохи, то посажу петрушку.
От і все з латочками. Це ми закінчили і переходимо до основного, по кругу. Як позаварювали, пішла така напруга металу, що пообривало сварку в прихватку. Як ось аж підняло, як на яку висоту покоробило. Зараз будемо садити на своє місце. І все, геть потягло сюди, дірку зробило. Нічого. Позаварюємо. Буде хорошо. Що одна сторона в нас є. А три штуки осталося. Небагато.
Боже, послухайте, як воно все гудить, шумить. Аж наче десь щось відриває. Прапора порвало геть.
Що ти тут, мастер шум?
Що? Ще осталося, ось дивися. Диви.
От, а, оце ще осталося?
Так.
Ух ти.
Думаю, співаємо до відключення світла.
А коли відключають?
12.
Да?
Да.
Ага. Ну, молодець. О, ти прям уже і цього, це такою упакував.
Що це?
Чи це воно так і було?
<laughs>
<laughs> Да, так і було.
Ні, це я просто працював.
А, да. Ну, все. А ти в курсі, що оця твоя оця верхня железяка похожа була на цього, на злого смайліка?
Так, давай злий смайлик.
Це ж треба було так вирізати. Прям там очки і такі два великих рота.
І три ока.
<laughs> І три ні, то ніс. Ну, око, око, ніс і отака злосна улыбка. Все, давай, пока-пока.
Давай, давай, давай. Все. Пока-пока.
Що хочеш? Що хочеш? Чого ви всі тут стоїте? Що хочеш? Ну, ваше інтерв'ю. Ай, бо, да, серйозно? Оце така жизнь у тебе? Тяжола. Боже, тяжелая жизнь у моїх питомців. <laughs> А ну потанцюй, Булька, потанцюй, Булька. <laughs> Тоді впущу. Нє? Не до танців? Ух ти, блін, що це воно гепнуло? Це капець, літає все просто, кругом все літає. Дивіться, скільки у мене м'яса вийшло. Це, коротше кажучи, тільки ножки, філейки, оці, пупики, ну, отака всяка, оце ще одрізане. А ще ось, дивіться, ще 4 повні тушки, які, ну, з кістками, які Сережка порубає. О, і це з 4 курей, скільки, ну, оце вийшло. Ціла мисьок. Зараз розфасую, пофасую все по пакетиках, філейки я завжди окремо, такого по 2 штучки. Я завжди, отака в мене тема, я не всі разом їх фасую, а отакого по 2 штучки філейки, там типа на якусь подлівку. Во, потім оці ось із кістками теж там по 3, по 4 штуки, ну, дивлячись від того, які вони на супи. Коротше, зараз пофасуємо. І все, такі стегна, такі філейки. Ну, що воно, коли домашні курі, звісно. Так, та й скажу Сережки, щоб уже мені там, поки... Він, звісно, з тим котлом возиться, але скажу, нехай все-таки це порубає мені на шматочки, бо я його просто не поріжу. Ну, складно. Я взагалі-то, коли одна, то я, ну, одна курка якась чи пару там, то я її розрізаю, але 4 і часу немає, і складно. Дивіться, ми вже почепили ці ручки.
І прикольно воно виглядає. Хоча вони прийшли не такі, які я, в принципі, очікувала, але воно реально прикольно виглядає.
Приступаємо до другої сторони. А от і друга сторона у нас є. Ще осталось у нас. Ще осталось у нас дві коротенькі сторони. І все.
Так, ну і в общем, що? В общем, зараз все-таки рішила оце зварити цю кашу, але вирішила ще поставити борщ. Згадала, що нам сьогодні не треба на тренування, значить, в мене є більше часу, <laughs> тому що коли Ванька на тренуваннях, то дійсно воно час забирає, поки завести, поки привезти, поки зараз бистренько, бистренько нагодувати. Ну, коротше, так здається, нібито, ну, час забирає. А ще як якісь форс-мажорні обставини, то взагалі капець. Так що зараз, в принципі, поставила воно свою ту класну каструлю, подарунок свій. Прямо в тій каструлі зараз ось стушу м'ясо і поставлю борщик, бо борщ в мене вариться дуже-дуже довго зазвичай. То зараз я поставлю, щоб до вечора він собі в мене буде там клекотіть, там натягуватися. Я борщ взагалі довго варю. У мене нема такого, що там поставила, зажарила і там все. Баба моя так варила і типа уварювала, ото і я так роблю. Так, отже, зараз зробимо і обід, і вечерю, і ще й на завтра буде той борщ. Та й все ще буде на завтра. Зараз наготовлю, коротше, на 2 дня. Така чудова ця каструля, щоб ви тільки знали. Це взагалі. Кого немає, то шукайте собі таку, бо дійсно дуже класно. По-перше, вона, в принципі, і посмажити, і потушити. І борщ у неї теж дуже смачний. Але у мене сьогодні буде м'ясо. Зараз ще філейку туди вкину. Блін, я починаю щось задумуватися, щоб не ячняну кашу, а рис прям сюди закинути. Це ж буде прям геть мега смачно, ге? Так, приправки вкинемо до м'яса. Італійські. І я їх обожнюю, італійські ці трави. Так.
Ну що, йдемо до фініша. Так, три сторони готові. Ще тут осталося. І все. Щас. Хвилин 15, я думаю, вспіваю до виключення світла, ще й запустити воду і котел запустити. Будемо дивитися.
У мене тут тушиться м'ясо і вже вариться м'ясо на борщ. Вже позвонив Івасик, щоб їхати забирати. І ми, до речі, вже Сережка там на фінішній смузі з тим котлом. Так, все. Його хватає. Цей поставила в мультиварку, в общем, <laughs> в кашу поставила в мультиварку. Ще, правда, 57 хвилин. Взагалі-то ми вже запустили воду в той котел і, навірно, в систему, я так розумію. І це він зараз просто щось уже там дороблює. Уже все, я не знаю, чи там все добре, бо ще не виходила. Ну, зараз якраз вийду, піду, заберу Івасика та вже приїду та подивимося, що там. Але воду запустили. То це я стояла біля того крана постійно. <laughs> То думаю, ладно, якщо м'ясо ще не згорить, <laughs> то каша може згоріти. То й вкинула бистренько мультиварку. Так що все, погнали по Івасика і будемо дивитися, що в нас з тим сьогодні котлом запуститься чи не запуститься. Він його максимально старається сьогодні запустити прям. Поки ще світло є, чи вже нема? Уже світла нема. Блін, вже нема. Все, нема. Нічого не світиться, холодильник не світиться. Все, нема. У нас кришу одірвало, ось його із оцього повиривало нафіг. І воно його прям піднімає вообще на далеко-далеко. Ось оця сама, ось оце ось приподніми, і воно його геть, геть одірвало від крокви. І прям піднімає десь на пів метра, прикинь. Я не маленький? Там в цьому уголочки. Оце туди аж злякалося, нічого сі. Прямо від крокви це взяло, і від оцеї, і від оцеї, по-моєму, від двох взяло і позривало. І прям піднімається отакого капець. Оце то, звісно, вітруган, це ще такого не було, чесне слово. Це перший раз таке бачу, що прямо у нас одірвало. Блін, її так погепало, що вона даже воно отако, типа, вивернулася, виходить. Нічого собі, так. Зараз Сережка зремонтує бистренько, а я погнала. Зремонтую зараз на уголочки, на якісь там посада. Так, все, погнала. Ремонтує щось. Ну, зараз на уголки посадить, бо як же ж він його там ще зремонтує? На мої. Добре, що в мене там хоч уголки є. <laughs> Це взагалі аж злякалася. Виходжу, головне, а воно так як підняло ту кришу, це взагалі.
Приїхала по зайчика котика, слухайте, грався, стояв м'ячом. Речі, я так бачу, знаходяться оного на лавочці. Побачив мене і втік. <laughs> Це як розцінювати? <laughs> Це комедія. Настояща комедія. Щось забув, напевно. І розхрістаний. Це той, що коли хворів, казав, ні, я більше ніколи не буду таким розхрістаним ходити. Зайчик, котик, чого розхрістаний?
Господи, ой.
Боже, що там в тебе наложено?
Кирпичи.
Граніт науки.
Да.
Чи кирпич науки?
Кирпич науки.
Привітика.
Привет. Господи.
Ну, що, як справи?
Ой, хорошо.
Стомився?
Ой, господи.
Чого?
О.
Уголочками поки скріпив, ох, воно, звісно, піднялось, це було щось.
Що, зробили пуск. А будемо провіряти. Трошки води наляло зверху. Я зробив з розширительного бачка перелів, щоб на вулицю йшов. Та воно сюди налялось, треба удлінити трубу. Отак. Пробуємо зараз.
Що ти тут, Папулькін? В смислі, ти запустив уже?
Да.
Ух ти!
Якраз запустити, щоб насос і все робило, і світ виключило.
А, да. Але ж уже все на фініші? Все? Чи ще щось треба? А це ти перевіряєш? Ну, хорошо. Обережно, болгарка. Так, ну це вже якось добріше, ніж було. Блін, як все дуже гарно. Ото, як я сказала, що світло вимкнули, а у мене ж то мультиварка кашу варила. Коротше, пересиплю. У мене вже і м'ясо готове, і все. А тепер нема каші. <laughs> Зараз пересиплю в каструльку та доведеться в каструльки доварювати, що робити. Ну, Сережка генератора запустив, чисто воно, щоб потягнув котел. Але я думаю, що як все оце все буде ввімкнуте, ну йому ж там щось може треба робити. Коротше, не буду включати мультиварку, бо хто його знає, напряження все-таки там дебеле. Холодильник воно включений. І це, коротше, зварю зараз все-таки доварю її в каструлі. Так, всі бігаємо, щоб ви понімали, ми всі зараз бігаємо біля того котла. Ваня на вікні стоїть, щоб вода, там якусь воду, коротше, запускаємо. Так, це ви намалювали, щоб захисникам передати, да?
Да. Там один малюнок.
Ага.
Пече!
Це не мій.
Угу. Це не твій, це чий? Це Дарина, да? Угу, я такий.
Це другокласниці два малюнки.
Угу. А де другокласниці? Не бачу.
А це не залишив.
А, це Ваня збирає в цьому, у школі. Ваня в школі збирає малюнки, щоб захисникам передати, то вже всі малюють. Господі, у мене пекельна кухня. У мене пекельна кухня. У мене вже стерті всі пальці, коротше, тому що спішу сильно, світла так же ж і немає. Генератора Сережка запустив, але ми все повиключали, бо там треба, щоб максимально напруга якась була. І у мене пекельна кухня. Каша у мене вже, правда, готова, доварилася у каструлі, непонятно яким образом, але доварилася. М'яско з подлівкою також готове. Борщ у нас в процесі. Ох, так уже він у нас пахтить прям. І зараз ще роблю салатик. Зараз ще нарву своєї отої цибульки. Так, посуди знову купа, тому що, ну, світла ж нема, не можу помити. Зараз нарвемо в салатик свіженької своєї цибульки. О, я, напевно, оцю вже геть отакого вирву. Отак. Ці великі. А зеленушка, коли в хаті росте, то це взагалі прикольно. Сережка, коротше кажучи, ганяє. Вода в мене холодна, звісно, є. Згадала тільки що. Я згадала тільки що, що в мене холодна вода є, блін, засліплює. Коротше, і зараз ось Сережка там бігає, тому що оці ж завоздушення, пробки оці зараз у трубах, то він зараз ганяє там, як підірваний. А я ганяю тут. Пекельний котел і пекельна кухня. <laughs> Один Івасик наш. То до мене, то до нього. А батареї то вже гарячі. Поки що йде все по плану. Все. Отакий у нас усього обідик. У хлопців отакого по нормальному, <laughs> по-мужськи. У такі тарілки насипано. Салатик, кашка, м'яско.
Ванька, Ванька.
Ванька. <laughs> Давай, сідай, Ванька.
Сідам, пліз.
Все. В общем, все, посідали ми вже обідати. Да, отакий день. <laughs> Швидкий, якось швидко дуже закінчився цей день уже. Ой, він ще, правда, не закінчився, на дворі ще, правда, світло, все, але ми вже стільки всього встигли зробити. Коротше, слава Богу, що з тим котлом зараз поки що все добре. Там завоздушення якісь були, то Сережка їх прибрав. В общем, все, завершилася нарешті наша тріада з тим котлом. Завершилась, Серьонь? О, у нас вже світ є. Генератор. Світу нема, генератор.
Так що все, завершилася наша ця вже тріада, яка всім набридла, і нам вона вже так набридла, щоб ви тільки розуміли, як. <laughs> Уже це вже взагалі. А проблема ж в тому, що з матеріалами, матеріали тяжко знайти. Просто тяжко знайти. Там оті шматки, якщо навіть десь там їхати і шукати, так там треба тільки великими листами у нас брати. У нас нема такого, щоб там порізали так, як нам треба, там чи ще щось. Ну, коротше, в общем, тяжело, тяжело, тяжела була історія, але вона нарешті вже закінчилася, все, вже батареї, труби гарячі. Надіємося, що воно вже не завоздушиться там нічого.
Не, воно вже як прожне, то вже все.
Уже воно прогнало чи ще ні?
Ще ні.
Це ще проганяє? Ну, коротше, в общем, надіємося, що прожене і все буде добре.
Щас там.
Блін, аж голова болить, чи то від того вітру, чи то від того всього, що в нас так все якось швидко сьогодні все. 3 часа чи скільки, півтретього, а ми вже скільки всього встигли зробити. Коротше, отаке. Так що нам смачного, вам теж, хто там теж обідає, чи вже вечеряє, чи може вже снідає. Так що, все, пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!